На сьогоднішній час кінематографи та кіно показують різні серіали та фільми із різними бісами, демонами і всяке подібне таке мерзостям. І також на багато, на сьогоднішній день багато людей вони страдають панічними атаками, немощами якимись, так, і люди взагалі не знають, що відбувається із ними, чому це все відбувається саме із ними. Адже відповідь насамперед це у духовній сфері, тому що за кожною інформацією стоїть відповідний дух, і через кіно ці біси вони приходять до людей, адже чим людина питається, те із неї і буде. На сьогоднішній день багато людей вони звертаються саме до гадалок, до ворожок, шукають захисту для себе в амулетах, у свяченій воді, у свічках, але це все не допомагає, тому що Ісус Христос, коли Він прийшов і сатана до нього підійшов у пустині, Ісус Христос відповів йому по Слову Божому. Так, бо написано у Слові Божому, що єдиному Богу служи та поклоняйся. А на сьогоднішній день люди перебувають в різному інформаційному потоку, і тим самим вони напитуються непотрібною інформацією і стають просто продуктом для